І в цьому нема нічого екстраординарного.
От скажіть, чи не набрид вам ще оцей політичний сморід? Нещодавно ви на телеканалі NewsOne бачили е, дуель Тимошенко і Герасимова. А потім я спостерігала дивовижну картину на молитовному сніданку, організованому американцями для українських політиків і українських дітей, е, яка проходила в українському домі. І я спостерігала блискучу картину е, політичної майстерності Юлії Володимирівни. Вона е, сказала, що треба пробачати і просити вибачення. І вибачилася перед Герасимовим за їхній такий жорсткий ефір. Пам'ятаєте, я колись таки сказала слова, що треба просити вибачення і пробачати. І пробачити важче, ніж попросити вибачення. Я була запльована і закльована всім, тільки ким не лінь. Мені не можуть пробачити цього й досі. Але політикам зовсім не соромно лицемірно обійматися на камери, на публіку, а на другий день знову переходити в жорсткі політичні баталії. Зараз ми спостерігаємо черговий раз отакі от прелюдії. Давайте згадаємо чотирнадцятий рік. Здається, «Батьківщина» входила в коаліцію. Вони не хотіли тоді, Бе Пе Пе не хотіло тоді пригадати партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко оці газові контракти. Чомусь тоді вони промовчали. Сьогодні я спостерігала е, цирковий виступ радикала Ляшко, який як тільки можна поливав брудом, і потім спостерігала таку от ответку «Батьківщини», яка показала, як колись співав Ляшко і говорив, що Юлія Володимирівна єдиний і найкращий президент для України. Як же швидко вони міняють шкуру. Е, яка ж гнила і слизька їхня шкура. Знаєте, противно і гидко за цим всім спостерігати. Чому Ляшко тоді, коли були прийняті ці газові контракти, а він тоді входив до БЮТ, чому він тоді не говорив, що це погано? Їх тоді все влаштовувало? Тоді їх все влаштовувало, а зараз, значить, не влаштовує. Розумієте, да, контракт газовий був поганим, це зрозуміло. Контракт нам дав продаж газу, купівлю газу на ціні десь з Італією, як говорять, хоча у нас від Росії дуже близько. Зараз вони розказують, що ми не купуємо російський газ. Да, ми купуємо європейський, ну тільки той самий російський, тільки через Європу. Ми ще будемо чути дуже багато всякої політичної маячні. Вони будуть жирати одне одного, влада опозицію, опозиція дорветься до влади, попередню владу. І це буде продовжуватися вічно. Тільки знаєте, як вже набридло, коли пани б'ються, а в мужиків чуби летять. Уже так набридло, що вони за наш рахунок вирішують свої політичні привладні питання, щоб дорватися до корита і далі дірібанити бюджет і все, що в нас є. Уже просто втомилося, що кожного разу вони кричать, ми будемо виводити людей. Та скільки ж можна просити людей умирати за владу? Скільки можна уже просити людей виходити на Майдани помирати, виходити на війну помирати? Скільки можна розпалювати нами ненависть? Коли вже влада почне помирати за нас? Коли вони вже врешті помруть і зроблять хоч одне добре діло за народ, за український народ? Да ніколи. Це не входить в їхні політичні плани. Вони думають, що вони вічні.
Давайте вже врешті-решт зрозуміємо, що вся та шваль за двадцять п'ять років, яка хоч раз попала в парламент, більше не повинна туди потрапити. Ні в уряд, ні в парламент, ні в президенти. Нам є з кого вибирати. У нас талановита Україна, крім поганої вшивої шайки. п'ятсот, чотириста п'ятдесят в Раді, скільки ж там ще трошки на Банковій, скільки ж трошки в Кабміну. От якщо знищити до тисячі людей, це менше, ніж Україна втратила на війні. Україні стане жити набагато легше. Хай би вони вже дали нам спокій, і це буде наша національна ідея. Є дзвінок?